Лічильна комісія проводить зараз підрахунок.
Поставь чуть дальше. Будут сейчас бегать, поймем бумаги.
27? 27. Прошу присісти, всіх зайняти свої місця, і ми продовжуємо роботу сесії. Я попробую сформулювати позицію погоджувальної великої нашої комісії спільної. Значить, комісія дійшла до висновку, що ця програма дуже важлива і вкрай потрібна для міста, але виникли багато до неї запитань, і над нею просто ще потрібно попрацювати до наступної сесії. Ця програма стане основою для того, щоб ми далі працювали, тому що ЖЕК провів аналіз цих робіт, і ми будемо виходити з цього аналізу. Тому є пропозиція поки що це питання, яке ми включили в порядок денний, зняти для доопрацювання, а перейшовши до питання про змін до бюджету, а все-таки вже зараз, що можна було освоїти деякі кошти, і ми визначилися, що це будинки по Мазепи 1-3, 1-5, вибачаюсь, ми закладемо відповідну суму, і ми вже її знайшли. І ця пропозиція прозвучить від голови бюджетної комісії. Я правильно сформулювала позицію погоджувальної комісії? Правильно. Отже, ставлю питання на голосування про зняття п'ятого питання порядку денного, а саме затвердження програми на доопрацювання на наступну сесію. Хто за, прошу голосувати. Проти? Немає. Утрималось? Володимир Юрійович. Проти. Один проти.
Я хочу сказати, що я так думаю, що
Ми не завершили голосування, говорити нікому не можна. В процедурі голосування ніхто не говорить. Проти один, утримались один. Рішення прийнято. А тепер з мотивів голосування, я так розумію, депутат Лісогор хоче висловитися. З мотивів голосування. Да? Не, вже ні. Отже, переходимо до наступного питання порядку денного, а саме про внесення змін до рішення Вишгородської міської ради від 15.01.15 року. Доповідає Наталія Валеріївна, ми його вже почали, є позиція, але прошу повернутися до цього розгляду. Наталія Валеріївна, прошу.
Шановні депутати, на ваш розгляд надан проект рішення про внесення змін до рішення Вишгородської міської ради від 15 січня 2015 року про Вишгородський міський бюджет на 2015 рік. Я вже казала, що ми йдемо кожен місяць з перевиконанням доходів бюджету. Кожен місяць перевиконується десь понад 1,5 мільйона гривень. Зараз станом на 1 вересня ми додатково зібрали до бюджету 14 мільйонів гривень. 10 мільйонів ми розподілили на минулій сесії, за підсумками 6 місяців. За підсумками 8 місяців є можливість розподілити ще 4 мільйони 240 тисяч. Вам в проєкті було надано, на які цілі ми плануємо. Це матеріальна допомога 300 тисяч населенню, це 600 тисяч на наше управління комунальне підприємство з житлово-комунального господарства для оплати праці дорожніх працівників. Це 180 тисяч на програму по догляду дітей дошкільного віку, які не влаштовані в комунальні заклади. Це кошти на підтримку телекомпанії «Вишеград», яка висвітлює діяльність ради. Це 100 тисяч на наше управління з фізкультури і спорту для забезпечення підприємства на оплату праці. І є ще такі технічні зміни, в яких або в кошторисі міняється напрямок використання коштів, або міняється назва продукції. От по цьому першому пункту на бюджетній комісії були певні зауваження.
Дмитро Вячеславович, ще раз прошу повернутися до цих зауважень і пропозицій.
Пункт 2.1 решения. Было.
Пункт 1, я сейчас говорю про пункт 1.
Пункт 1. Пункт 1 у нас не було зауважень. На по первому пункту не було зауважень.
Ну, по тепломережі хотіли добавить, я наскільки пам'ятаю.
Тепломережа. А, да. То есть было какое предложение? Было спрямовано 60 тысяч на телекомпанию «Вышеград». Была от комиссии такое предложение 50 направить на тепломережу на закупівлю лічильників і 10 на здійснення повірок.
Зрозуміла позиція бюджетної комісії щодо першого пункту. Є ще якісь зауваження щодо цього пункту? Валерій Павлович, прошу.
Я хочу висловити свою думку стосовно фінансування телекомпанії «Вишеград». Да, ми розуміємо, що це приватна компанія, розуміємо, що це не комунальне підприємство, але вона на 90% працює на міську раду. Розумієте? Сьогодні сесія, завтра виконком, різні спортивні змагання, заходи міста, бюджет, ЖЕКи, значить, ну, все, що в місті твориться, компанія відображає. І я рахую, що міська рада не повинна стояти осторонь цього всього, розумієте? Ось дивіться, поїхали, допустимо, на той самий Коростень, вибачаюсь, побачили, яке свято можна зробити, в тому числі і в нашому місті. 60 тисяч людей живе, приїхало 200 тисяч.
От, наближається зараз Вишгородська покрова, прекрасне свято, яке треба озвучувати, треба дати анонс, треба розкрутити його, щоб приїхали гості, люди, глядачі, розумієте? Ми говоримо про якісь 60 тисяч, коли у нас перевиконання, допустимо, там вже більше 14 мільйонів. От, і мені просто дивно, що ця, як на мене, дрібна політична ця якась подопльока, вона заважає робити добру справу, розумієте? Якщо телеканал показував там 10 серій пізнавальницької програми, про яку там домовився з заслуженим працівником культури Ломачуком Дмитром, показував всі наші українські звичаї, ну дуже цікава програма, люди гарно відгукувалися. Це все робили вони, розумієте? Ну а ми будемо стояти осторонь, да? Чи це буде питання Лесі і цієї Василівни і громади греко-католицької церкви, цей фестиваль, да? Ну мені просто дивно, давайте підтримаємо цих нещасних 60 тисяч, розумієте?
Дякую, Валерій Павлович, ваша позиція зрозуміла.
Будь ласка.
Я так само, ми це питання розглядали і на бюджетній комісії, і на інших. Позиція, наприклад, і моя так само однозначно. Існують засоби масової інформації, наша газета комунальна зрозуміла, і є у нас угоди з радіо і телебачення. І не використовувати цей ресурс у місті, коли він є, і ми себе хочемо називати європейським містом, я вважаю недопустимим. Беркуну з приводу його комерційної діяльності, хай він там розбирається і заробляє гроші, як він вважає за потрібним, а за ту складову, що місто у нього замовляє освітлення життєдіяльності міста, ми, звичайно, мусимо виділяти з бюджету хоч якусь на це кошти. От і в цій частині я вас прошу просто подумати про це. Ще, будь ласка, які зауваження? Прошу. Володимир Олександрович Шелест, член бюджетної комісії.
Да, я был один из инициаторов не давать коммерческому предприятию телерадиокомпания денег по той простой причине, что коммерческое предприятие, оно для того и создается, даже если у него есть одна из направляющих работы социальная, оно для того и создается, чтобы получать прибыль. Дело в том, что мы, выделяя бюджетные деньги для частной радиокомпании, мы,
Это телекомпания.
или оговорка по Фрейду, неважно, мы таким образом, скажем, позволяем людям, вернее, даже подталкиваем людей не развиваться. Дело в том, что передачи телерадиокомпании, по сути, если бы они были актуальны, они были злободневны, они просто отражали. Если бы ребята проехали и показали жителям города, что у нас есть недостатки в коммунальной сфере, есть окна, есть вот это и все остальное. Поэтому и интерес к этой телекомпании был бы совершенно другой, и наша заинтересованность в этой радиокомпании была бы совершенно другой. Нет, ничего подобного мы не наблюдаем. Поэтому, я же говорю, мы только подталкиваем этих людей для работы.
Однозначно, позиція понятна, спасибо. Юрій Линник, прошу.
Я хотів би всім зауважити, в тому числі Шелесту і всім депутатам, що, виділяючи кошти нашому комунальному, зауважую, комунальному підприємству, ЖЕКу нашому, на вікна, на шви, комунальне підприємство наше являється тільки всього-навсього прокладкою. І воно ці кошти спрямовує на такі само підприємства, які є, як наша телекомпанія. Зовсім не комунальні підприємства. Розумієте, а приватні підприємства. Подумайте про це. Куди ці мільйони коштів? Не 60 тисяч.
Дякую, Юрій Іванович. Віталій Вячеславович, прошу.
Можна, Лариса Степановна?
За по порядку зараз нема перший.
Добре.
Ви знаєте, я дуже поважаю депутата Шелеста, але я кожного разу чув від нього те ж саме по відношенню до газети. Хоча газета не є комерційною, а є власністю міста.
Он ее не читает.
І тому в цьому разу не виносив навіть питання газети, знаючи, що буде точно така ж відповідь. Будуть казати, повинна заробляти гроші, як комерційна і так далі. А щоб зробити щось інше, я запрошую, кажу, приходьте, да, показуйте, як треба писати, покладайте хоч матеріали. Цілий рік прошу. Оце тільки на сесії виступив, сказати і все. І потім не приймати ніяких рішень. І крім того, я ще раз наголошую, минулого разу я просив всіх виділяти кошти в рівних частинах на кожний округ. Знов не виділили, зробили тільки під певним округом, зробили ремонти, а інші ні. І зараз знов ми чуємо на окна, вікна, ви чули, що сказали? Тільки на один округ, на одні будинки. Кажуть, це в центрі. А чим гірші наші будинки, які не в центрі? І знов починається та ж сама. І ми бачимо, під яку групу робиться і для яких депутатів робиться. І так постійно. І я б дуже просив би, якщо це можливо зараз внести на розгляд депутатів питання, я дуже хочу почути звіт депутатів партійних, яких я не чув цього звіту протягом 5 років. Ми, мажоритарні депутати, даємо кожний рік звіт на своїх округах.
Віталій Вячеславович, я прошу, я вибачаюсь, але по суті ми говоримо.
Наступну сесію,
По суті, прошу.
по суті, треба підтримати Наше телебачення підтримати в тій частині, що стосується показу нашого міста. І прошу зараз внести на наступну сесію питання звіту партійних депутатів перед громадськістю. Нехай вони на наступній сесії вийдуть сюди і розкажуть, що робили. Бо ми весь час отримуємо від мешканців за землю, за будівництво, за бюджети.
Перебираємо час. Віталій Вячеславович, дуже прошу.
Будь ласка, прошу винести на сесію.
Дякую за вашу позицію. Прошу, Олександр
Дякую.
Яка позиція?
Степанович.
А де критичний матеріал газети?
Прошу, вигуки з залу, я прошу так само звернути увагу.
Прошу до нас з гаманцями не приходити.
Марина Юрівна, Марина Юрівна, я вас прошу, ми не вступаємо в дебати в залі.
Попереджаю при всіх. Я брешу.
Я
Шановні депутати, ну я, наприклад, до мене звертаються, що ти там проти. Я не проти, я тільки хотів, щоб робилося все правильно. Ми створили комунальне підприємство, наша газета «Вишгород». І якщо нам не вистачає послуг, які надає газета в частині телебачення, то якщо вже на те пішло, давайте правильно поступимо. Ми збільшимо кошторисне призначення чи асигнування на комунальне наше підприємство та міської ради, а воно має право, може замовляти, пан Віталій, то лі в телерадіокомпанії «Вишеград», можливо, вони в іншому місці замовлять, і, можливо, ще якісніше, і дешевше. От. Тому я тільки за те, щоб ми правильно проводили ці всі кошти. Не напряму міська рада заключала. А що стосується телерадіокомпанії «Вишеград», ну то ж давайте читайте далі. Ми просто збільшуємо кошторисне призначення. Кошторисне призначення були чи передбачені кошти на телерадіокомпанію «Вишгород», Вишеград, вибачаюсь. Але, можливо, недостатньо, не в тому обсязі. От. Тепер, що <clears throat> стосується піарів і все остальне. Марія Степанівна, я, можливо, чуть-чуть там у сторону. Но я чую, ми на минулій сесії збільшили кошторисне призначення на облаштування прибудинкових територій, там, тротуарчиків і все остальне. І до мене люди приходять і говорять, бачиш як, от молодець, такий, такий, я не буду називати прізвища цих депутатів. Блін, викинули, все зробили в дворах і все. То давайте ж, люди, колеги, правду людям говорити. Це кошти міського бюджету. Якщо хто за власні кошти там поміняв склопакети чи вікна у під'їздах, честь і хвала вам. От. Але ми виділили там близько 2 мільйонів на облаштування прибудинкових територій, то це не треба собі приписувати, що це ваші кошти. І я так же само голосував, і Микола Іванович голосував в одній мірі. А що стосується, <clears throat> шановні депутати і присутні